Мої вітання! Мене звати Ксенія, я працюю подологом вісім років. Сьогодні хочу показати один із варіантів оброблення твердого мозоля на пальці. Взагалі ноги непрості і всі пошкодження, які ми бачимо, пов'язані з когтєобразною деформацією. Така деформація може бути пов'язана, як саме в цьому випадку, з малим та вузьким взуттям. Обирайте мис взуття правильно. Я обробляю мозоль спочатку грубим абразивом і поступово переходжу на м'який. Обов'язково буду висверлювати серединку. Вся процедура безболісна. Я не намагаюся добратися до м'яса та крові, тому треба працювати обережно, питати клієнта, чи не відчуває він дискомфорту. Ми прибираємо тільки ороговілий шар шкіри, тому вся процедура, повторюю, безболісна. Поява мозолів – це причина спадковий характер, тому сьогодні ми прибираємо мозоль. До речі, процедура десь дві-три хвилини займає, але вона з'явиться знову, бо деформація є і взуття не буде змінюватися у людини, тому побачимо знову на процедурі вже через місяць. Бережіть себе і до зустрічі!